В цьому лісі та у вашому дворі вже прокинулася істота, маленька, але дуже навіть небезпечна. Кліщі – одні з найстаріших істот на землі. Вони існують понад 300 мільйонів років, що робить їх одними з найдавніших відомих паразитів. Вони з'явилися до динозаврів та пережили масові вимирання, як наприкінці пермського періоду, коли зникло 90% морських та 70% наземних видів. Кліщі можуть жити без їжі місяцями, а то навіть і роками. Але коли вони до вас доберуться, запускається їхній ідеальний механізм впивання в шкіру, так що ви цього навіть і не помічаєте. І ось коли кліщ впився в вашу шкіру, він стає справжнім містком для можливих хвороб, таких як енцефаліт чи хвороба Лайма. Хвороба Лайма – це інфекція, яку передають кліщі через укус. Серед симптомів висока температура, головний біль та висипання у вигляді кільця. Якщо не лікувати, можуть виникнути проблеми із суглобами та нервовою системою. А енцефаліт – це взагалі запалення мозку, яке передається кліщами. Він призводить до головного болю, лихоманки та втрати свідомості, а в тяжких випадках до неврологічних розладів та навіть смерті. Тож будьте обачними та поділіться цим відео з друзями. І, як завжди, підтримайте його вподобайками і коментарями. І, звісно ж, підписуйтесь, хто цього ще не зробив.